Привіт! Сьогодні ми розглянемо деякі фрази, які вам можуть знадобитися під час візиту до пекаря. Давайте почнемо. Goedemorgen. Ik wil graag een brood kopen. Це означає «Доброго ранку. Я б хотів купити хліб». Повторимо. Goedemorgen. Ik wil graag een brood kopen. Hebt u volkoren brood? Це означає, чи є у вас цільнозерновий хліб. Повторимо. Hebt u volkoren brood? Mag ik twee croissants, alsjeblieft? Це означає, можна мені два круасани, будь ласка. Давайте повторимо. Mag ik twee croissants, alsjeblieft? Hoeveel kost een taart? Це означає, скільки коштує торт. Повторимо. Hoeveel kost een taart? Heeft u ook glutenvrije opties? Це означає, чи є у вас безглютенові варіанти. Повторіть. Heeft u ook glutenvrije opties? Ik wil graag een halve kilo koekjes. Це означає, я хотів би купити пів кілограма печива. Повторимо. Ik wil graag een halve kilo koekjes. Zijn deze broodjes vers gebakken? Це означає, це свіжо спечені булочки. Повторимо. Zijn deze broodjes vers gebakken? Kan ik met pin betalen? Це означає, чи можу я розрахуватися карткою. Повторимо. Kan ik met pin betalen? Dat is alles. Dank u wel. Це означає, це все. Дякую. Повторимо. Dat is alles. Dank u wel. Fijne dag verder. Це означає гарного вам дня. Давайте повторимо. Fijne dag verder. Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються під час візиту до пекаря. Клієнт купує хліб у пекаря. Goedemorgen. Ik wil graag een volkoren brood kopen. Oké. Wenst u verder nog iets? Nee, bedankt. Dit is alles.
Клієнт купує круасани у пекаря. Mag ik twee croissants, alstublieft? Zeker. Dat is dan twee euro, alstublieft. Клієнт запитує про вартість торта. Hoeveel kost een taart? Een taart kost vijftien euro. Клієнт запитує про безглютенові варіанти. Heeft u ook glutenvrije opties? Ja, we hebben glutenvrije broodjes en taartjes. Geef dan maar één glutenvrij brood, alstublieft. Клієнт розраховується за покупку. Kan ik met bankkaart betalen? Ja, natuurlijk. Клієнт завершив покупку і дякує продавцю. Dank je wel. Fijne dag verder. Dank u, hetzelfde voor u. Тепер ви знаєте кілька фраз, які можуть бути корисними під час візиту до пекаря. Не забувайте, не забувайте практикувати ці фрази, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!